Вітаю! Впродовж 5 хвилин розповім про основні заяви головнокомандувача Збройних сил України для журналістів. Норму про шлюб із 14 років вилучать із законопроєкту, про пошуки 12-річного хлопчика на Дунаєвеччині. Про це та інше далі. В Україні зараз перебуває близько 711-712 тисяч російських військових разом із оперативним резервом. Про це на зустрічі із журналістами розповів головком Олександр Сирський. Його цитують громадське та Суспільне, зокрема. Також головнокомандувач заявив про три успішні контрнаступальні операції у минулому році. Дві з них у Білгородській та Курській областях РФ, третя відбулася на Добропільському напрямку. ТЦК забезпечують близько 90% мобілізації, лише орієнтовно 10% людей у війську рекрутуються. Тим часом росіяни повністю виконали і навіть перевиконали план із комплектування свого війська, зазначив Сирський. Також безпілотники зараз забезпечують близько 60% усіх ударів по росіянах на фронті, решту 40% – це артилерія. Україна активно нарощує сили безпілотних систем, частка їхньої ефективності в атаках та знищенні війська РФ зросла із 4% до 33%. Норму про шлюб з 14 років вилучать із законопроєкту. Спікер українського парламенту Руслан Стефанчук підкреслив, що ця норма точно не має спонукального характеру, аби укладали шлюб із 14 років. Голова Верховної Ради України заявив, у проєкті закону передбачено норму, згідно із якою у разі народження дитини в особи, яка досягла 14 років, або її вагітності, виключно за рішенням суду може бути дозволено укладення шлюбу. Щодо цієї норми, вона точно не має спонукального характеру, аби укладали шлюб із 14 років, вона є захисною, щоб захистити інтереси новонародженої дитини, зазначив Руслан Стефанчук та ще повідомив, що робоча група помітила, що суспільство сприймає цю норму неоднозначно і тому її вирішили вилучити. Президент Володимир Зеленський невдоволений роботою повітряних сил щодо відбиття російської атаки ударних дронів у деяких регіонах України. У своєму телеграм-каналі глава держави написав, що заслухав доповіді на селекторі про ситуації у Києві та області, на Харківщині, Полтавщині, у Кропивницькому та області, а також у Вінницькій області, на Дніпровщині та Запоріжжі та громадах у прикордонні з Росією поблизу фронту. Президент обговорив із командувачем повітряних сил та міністром оборони, які рішення мають бути негайно імплементовані для більш ефективного збиття російських шахедів.
Шепетівська громада у скорботі. З фронту надійшла трагічна звістка. 26 січня 2026 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку в результаті отриманих поранень загинув старший солдат Сергій Анатолійович Писарівка, 1979 року народження. Номер обслуги розрахунку мінометного взводу мінометної батареї батальйону територіальної оборони військової частини. У суботу, 7 лютого, відбудеться прощання із захисником. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним. На Дунаєвеччині розшукали зниклого хлопчика. У поліції поінформували про деталі. 5 лютого близько півночі отримали звернення від 39-річної жительки села Ложківці Новодунаєвецької громади. Мати повідомила, що 12-річний син ще зранку пішов у сусіднє село до школи на спортивний гурток, однак додому так і не повернувся. Самостійно знайти його не вдалося, тож потрібна допомога правоохоронців. Пошукові заходи тривали протягом усієї ночі. Поліцейські із собакою перевіряли закинуті будівлі, прилеглу територію та можливі маршрути пересування хлопчика. Вранці вони помітили дитину неподалік будинку його подруги. Хлопчик пояснив, що посварився з мамою та вирішив всю ніч блукати околицями села. Із родиною надалі працюватимуть правоохоронці. І прогноз погоди на суботній день: буде хмарно, пройде невеликий сніг та мокрий сніг, місцями спостерігатиметься налипання мокрого снігу. Вночі та вранці туман, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-східного напрямку від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура коливатиметься від 1 до 3 градусів із позначкою мінус, а вдень становитиме близько 0 градусів. Дякуємо, що провели цей інформаційний тиждень разом із нами. Не пропустіть підсумковий випуск новин. Ми ж бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.